На території індустріального парку об'єкти повинні бути побудовані раніше, ніж за 10 років до прийняття рішення про створення індустріального парку. Як правило, більшість індустріальних парків, створених на території старих промислових зон, ці старі промислові зони побудовані ще за радянських часів. І тому іноді досить складно взагалі знайти документ, підтверджуючий те, що цей об'єкт був побудований там в 60-ті чи 70-ті роки прошлого століття. Як таким чином поступають? Звертаються до місцевої архітектури, яка шукає в архівах ордер. В радянські часи це були ордери на введення майнового комплексу в експлуатацію. Вони шукають ці ордери. Якщо вони не знаходять, тоді місцева архітектура пише відповідну довідку, що вони своєю компетенцією та знаннями підтверджують те, що цей об'єкт був створений в 60-ті роки прошлого сторіччя. Документ, підтверджуючий це, вони не знайшли. Якщо вони знаходять ордер, то все окей. Просто робиться сканер цього ордеру про введення в експлуатацію об'єкта і надається відповідному ініціатору. І тоді він додає цей документ в пакет документів на реєстрацію індустріального парку.